Цілий день сьогодні світило сонечко. Я подумала, що ми з Мішою трошки пізніше вийдемо на вулицю, бо поки займалися домашніми справами, і він там грався. І зібрались ми виходити. Вийшли. Пройшло п'ять хвилин нашої прогулянки і пішов дощ. Стоїмо тепер під накриттям. Мішу катаю. Ось так, гуляємо. Поки стоїмо, тут ворони кружляють. Прям так багато. Ідемо з Мішою все ж таки в кав'ярню, тому що йому, звичайно, нормально гуляти на трьох квадратних метрах туди-сюди, а мені якось не дуже, тому йдемо розважати маму. І я не розумію, що це. Півдня було сонце, так тепло, розмовляла з подругою, вона казала взагалі такий кайф на вулиці. Ми зібралися вийти і ось. Звісно, і так красиво, все таке яскраве, дерева яскраві, зелена травичка, ліхтарики біля кав'ярень. Але все ж таки я була просто не готова до цієї погоди і одягнута я невідповідно. Тому біжимо грітися, розважати маму, як вже сказала, і пити гарячі напої. Ми все ж таки пересиділи дощик у кав'ярні, Мішка поспав у візочку, я випила каву, як завжди, американо, подивилася у віконечко на бігаючих людей повз, ті, хто без парасольок. Коротше кажучи, ми класно провели час. До речі, ці квіточки лагород, що стояв на столику у кав'ярні, дуже нагадали мені мій весільний букетик, тому що він був саме з них і такого ж кольору, рожево-молочний. Привіт, сьогодні новий день. Ми сьогодні мали на десять тридцять з Мішкою йти до педіатра, але у нас тривога, тож сидимо вдома. Вчора у нас у Києві, ну і по всій Україні була дуже масова ракетна атака. Ми просто були, ну я знову була у шоці, ніби повернулася, такі флешбеки були у двадцять четвертого лютого. Знову якось стрьомно, знову дуже нервово. Тепер ми ще й не одні, ще в нас є маленьке чудо, яке гукає на фоні. Але відчуття страху в мене особисто якось притупилося вже з того часу. Залишилась тільки якась люта ненависть, яка, ти вже думаєш, що вже сильніше ненавидіти ти не можеш, але кожного разу виявляється, що можеш, бо це просто якась жесть, у мене досі не вкладається. Зараз буду плакати знову.
У мене просто не вкладається у голові, як у нашому житті в двадцять першому столітті це може відбуватися. Ну, просто ракети літають над головою. Ну, жесть, якась жесть просто. Я сподіваюся і вірю, і знаю, що так і буде, що все буде добре, але ж це питання часу, розумієте? Ну, ви мене точно <laughs> розумієте. І я не знаю, що робити. Знову виїжджати, залишатися вдома. Я не знаю, що буде краще, я не знаю, як буде спокійніше, я не знаю, я не знаю, що робити, бо вона ще маленька дитина тепер є, повторюся. Коротше, мене накрила трохи вчора хвиля паніки, ще спілкуюся там з дівчатами, які теж з дітками, і всі по-різному на це реагують, хтось більш-менш спокійний, я себе відношу до цієї категорії, в когось дійсно паніка, хтось вже виїхав, ну це, це просто якийсь жах, і я знаю, що ви так само, як і я, бажаєте, щоб це скоріше закінчилося. Бо скоро я, людина, яка ніколи в житті в своєму не матюкалася, почне це робити, тому що просто слів не вистачає насправді. Так от, я про педіатра. Ми збиралися сьогодні на десять тридцять йти до педіатра. Через тривогу наш візит, звісно, відмінився, ми нікуди не пішли, і тепер не знаю, коли підемо. Можливо, коли закінчиться тривога, спробуємо сходити, якщо не буде там черги, бо, звісно, люди, які, які на той час записані, прийдуть на свій час. Ну, і я не знаю, зможемо ми попасти сьогодні чи ні, якщо що, то перезапишусь на інший день. Але у нас якраз по вівторкам, сьогодні вівторок, цей день малятка, коли з нуля до трьох років тільки приходять дітки, і тих, хто хворий, не записують на цей день. Тобто, ну, зручніше приходити у цей день, але вже, вже як буде. Це у нас плановий візит, Мішку мають подивитися, зважити, поміряти його зріст. Дуже цікаво, як він виріс, дізнатися, бо в нас вдома вагів немає. Але, до речі, я нещодавно була у батьків, рівно коли Міші було два місяці, восьмого числа, і зважилась. І мені залишилося до довагітної ваги всього півтора кілограми, але я думаю, що вони в мене десь трохи тут. Ну, може не півтора, але точно якась частинка є тут. Хочу вам трохи похвалитися, я влізла в свої довагітні джинси. Залишилося скинути півтора кілограма до довагітної ваги, але я тільки в одні джинси влізла, в інші не влажу у ось цих от кісточках. Я так розумію, що кістки ж розійшлися, тому... Бо півтора кілограми це, в принципі, небагато, <laughs> щоб прям не влазити. Сьогодні всю ніч були тривоги, зараз їх немає, тому ми швидко біжимо до педіатра, сподіваюсь, встигнемо.
Коротше, немає ще нашого педіатра. Почекаємо.
Так, значит, пока малышоночек, но малышоночка надо потихонечку будить, потому что,
Угу.
А, надо, щоб не спав, да?
чтобы, да, потому что это будет неприятненько, и чтобы, ну, не напугать во сне такой не очень.
Ага. Дочекалися ми лікаря, зробили Мішки сьогодні прививки. Йдемо зараз додому, будемо сьогодні чилити вдома. Сказали сьогодні не гуляти, а завтра вже можна. Тому проведемо день у ліжку. Так, ми вже вдома. Розповім вам трошки ще раз про педіатра, то так швидко якось на вулиці сказала. Були ми у педіатра, поміряли Мішки зріст, він виріс на два з половиною сантиметри, подивилися його всього, зробили всі заміри, там обхват голови, обхват тут. Єдине, що не вийшло зважити його, тому що не працювали ваги так, як вони електронні, а світла у нас зараз немає. У нас вдома є, у поліклініці і на вули... у будинках на вулиці навпроти. <clears throat> Ой, а в будинках на вулиці навпроти немає. І поліклініка знаходиться там, і тому я не знаю, <laughs> коли ми зможемо дізнатися вагу. Також зробили Міші прививку, ми купували її у аптеці, нам робили у поліклініці, тому що індійську ми робити не хотіли. І хочу сказати тут зараз на каналі один раз і закрити на цьому тему про прививки. Так, ми робимо Міші прививки, ми вважаємо це правильним і потрібним, навіть необхідним, тому е, це наша думка, це наше право робити це з нашою дитиною. І на цьому, я думаю, ми цю тему і закриємо, бо це можна сперечатися скільки завгодно. Мама, яка робить прививки, ніколи не зрозуміє маму, яка не робить, і навпаки так само. Сказали нам бути вдома сьогодні, не гуляти, то ми трошечки так пройшлись навколо дому і пішли одразу сюди. Будемо зараз тут проводити разом час якось удома. Це теж непогано, такі дні також мають бути. А завтра вже можна і купатися, і гуляти. Ну, підмивати дозволили, просто не дуже мочити, не дуже там плавати прямо у воді. В позаминулому влозі я показувала, що йду на пошту відправляти книги, рожевенькі такі, ви бачили. І в інстаграмі я теж саме дублювала. Багато хто в мене запитав, що це за книги, чому я йду їх відправляти, чому в мене взагалі так багато однакових книг. І я знаю, що у мене тут і у інстаграмі багато новеньких останнім часом, тому я зараз розповім. Я є автором жіночої, надихаючої і такої затишної книги, тому я іноді ходжу на пошту відправляти її своїм читачам. Ви також можете замовити мою книгу. Детальніше про неї я, мабуть, зніму окреме відео, таку презентацію зробимо. Розповім вам все, покажу. А зараз вже ви можете дізнатися, в принципі, цю інформацію у інстаграмі. У мене там є пости про книгу, і замовити також можна там. Відчуваю, у нас скоро буде колекція ведмедиків. Ось таке у нас поповнення. Гу, Мішенька. Такого ведмедика нам подарував наш друг, точніше, не нам, а Мішки. Мені здається, він ідеально просто вписується у наш стиль і на цю поличку теж ідеально сів, якраз так ніжки в нього звисають. Супер, мені дуже подобається. Та й взагалі в нас щось тут вже дуже таке красиве вимальовується. Клас, мені подобається Мішкин куточок. Ще коли він трошки підросте, я хочу повернути бортики на ліжечко, ну і плюс е, оця платформа, на якій лежить матрасик, опуститься аж униз. Буде взагалі класно. Це я чайок п'ю, поки Мішка тут грається на коврику. <laughs> Так вже гукає смішно. А я зараз хочу заповнити цей відділ памперсами, і тут закінчились теж. У мене тут внизу, ой, ще ці пачки. Зараз підберу, які візьмемо. Це все двієчки, але треба вибрати ті, які поменше. Ось ще ціла пачка, тільки що зустрічалася з знайомою, вона нам принесла цілу таку велику пачку, тому що в неї синочок старший на місяць, і вони вже з неї виросли. Так, зараз будемо дивитись. Так, і це ще не всі памперси, які є у цьому ящику. У нас ще є тут під комодом. Зараз подістаю, буду вибирати ті, які поменше. Треба повідкривати пачки і подивитися. Тому що ніби розмір один, а вони насправді всі різні. Бо ми зараз і у одиничку влазимо, і деякі двічки беремо. Одинички в нас вже позакінчувалися, тому будемо починати користуватися двічками. Ну, вже почали насправді, але ще деякі великуваті на Мішу. А в мене тут є відкрита пачка, от бачу памперс, зараз їх і поставлю. Ще мене запитували, як я встигаю зараз знімати відео з малюком. Ну от, в принципі, якось так. <laughs> Знімаємо разом. Іноді, звичайно, чоловік вдома, він вдома не менше, ніж три рази на тиждень, ну, в середньому десь три рази. Тому я теж встигаю це робити. Ну і плюс я можу це робити і з малюком, і без малюка, коли він з чоловіком, за будь-яких обставин. Іноді це трохи складно, я іноді навіть психую трошки, <laughs> але Загалом нормально. Да й плюс мені це подобається, я отримую задоволення від того, що веду блог тут, що веду блог у Інстаграмі, і знаходити на це час. Мені хочеться знайти на це час, тому я його знаходжу. А ще, може, грає роль той фактор, що я дуже активна людина сама по собі. У вагітність цього не можна було по мені сказати, але зараз все повертається на свої місця. У мене з'являються сили, їх все більше і більше, і тому, тому я це роблю. Знаєте, іноді мені здається, що я досі вагітна, бо захотілося зробити рибні котлетки. Ніколи в житті їх не любила, а це прям дуже захотілося, тому зараз приготую. Хочу зробити їх зовсім маленькими, такими міні. Я побачила таку ідею і хочу спробувати. Поки буду це робити, мої хлопці тут зі мною розважаються. Один на гойдалці, інший на дивані. Тусимо разом. Додала сіль, перець та спеції. Буду готувати зовсім маленьку порцію, тому що не знаю, як вийде і чи вийде взагалі. Я ніколи раніше рибні котлетки не готувала, бо я їх не любила. І цікаво, чи зайдуть мені вони взагалі, бо зараз хочеться, а можливо, коли приготую, вже не буде хотітися. І я не знаю, хто тоді їх буде <laughs> їсти. Це буде прикол, тому що чоловік теж не любить. Я тут дістала свої книги. Спеціально у Інстаграм показувала. Одна у мене тут звичайна, як у всіх, яку я продаю. Ну, просто звичайна. А одна дуже дорога моєму серцю. Вона особлива, тому що вона перша, най-найперша, яку я взяла у свої руки. Вона була пробником, тому ми її друкували у одному екземплярі. Вона тут погано зшита, її, мабуть, ще, а точно, її вручну зшивали. І обкладинка така не ідеальна. Да, погано зшита, бачите, такі всілякі штуки. Але це просто був пробник, щоб подивитися, чи все ок, чи все мене влаштовує, чи так друкувати всю партію, чи ще треба щось змінити. От. Тому я її бережу. Просто це мій такий особливий екземплярчик, най-найперший. Приємно тепер тримати її в руках, такі теплі спогади. До речі, я вирішила зняти відео про книгу, розповісти вам все про неї, таку міні-презентацію зробити у відеоформаті. А ще уявляєте, ми з чоловіком забули про нашу річницю стосунків. Цього року мало бути, ну, як мало бути, і є одинадцять років, а ми просто забули. дванадцятого жовтня була у нас ця дата, кожен рік ми її святкували, а зараз у нас, мабуть, стільки просто спільних дат вже є і стільки всього відбувається у житті зараз, плюс Мішка ж з'явився. Це для нас, ну, найважливіше, найголовніше тепер дата.
що ми забули. Просто вилетіло з голови. Причому ми в цей день були разом, всією сім'єю, але просто навіть не згадали. Згадали сьогодні, сьогодні вже чотирнадцяте. Ну, але нічого. Мабуть, у попередні роки я б засмутилась через це, але зараз це здається такою дрібничкою, <laughs> що навіть не хочеться засмучуватися. Так що все добре. У нас і так вистачає дат, які ми тепер святкуємо всі разом.
Я знаю, що у два місяці вже час потрошку вибудовувати графік, тому цього тижня, щоб взагалі зрозуміти, який він у нас зараз, цей графік, і чи є він, ну я знаю, що є, то я вирішила записувати кожного дня, що Мішка робить, і бачите, вже вибудовується, що в нього три денних сна. Ось так от. Тому буду писати далі, десь хоча б тиждень позаписую, а там далі буду вже трошечки коригувати і вибудовувати йому графік більш точний.
В мене, правда, тут все як попало записано, тому що, ну, на ходу це зазвичай робила з мішкою на руках, чи ще якось, чи заднім числом трошечки запам'ятовувала, одразу декілька пунктів записувала. Тому так. До речі, покажу вам, записую в такому планері. У мене він тут по тижням, і мені зараз це мега зручно, тому що дуже багато займає часу дістати блокнот, відкрити на потрібній сторінці, оце все. А такий планер мені от прям клас. Я записую собі на кожен день купу всього, плюс записую зазвичай тут ідеї для відео, що я маю зняти на цьому тижні, ну, щось таке. От, і на кожен день, звичайно, теж свої справи, щоб все встигати. Потім ставлю галочки, мені це дуже допомагає, я завжди таке любила. Ну, і ви це знаєте, якщо вже якийсь час за мною слідкуєте.
Ще на цьому тижні я була у Jysk, зайшла подивитися, що новенького. І знаєте, що мене здивувало, крім звичних товарів, які є тут завжди, тут були вже представлені новорічні товари, новорічний декор. Правда, я вам детальний огляд не знімала, тому що тут багато де ще немає цін і такі напівпусті полки. Я думаю, вони ще не все виставили, коли все зроблять, будуть ціни. Тоді я зроблю детальний огляд і все вам покажу, щоб ви знали, що там є і чи варто туди йти за новорічним декором. В цілому мені сподобалось, все красиве, ну я вам найкрасивіше показую, на мій погляд, звичайно. Такі серветочки, дуже багато цих лускунчиків, маленьких, великих. Ну і, звичайно ж, є новорічні гноми, новорічний посуд. Мені дуже сподобалась ось ця коробочка, я би склала у неї печиво, але у мене подібна є, тільки іншого кольору. Також багато невеличких штучних ялиночок, мені така сподобалася, нагадує справжню. Ось ці штуки, до речі, хочу спробувати зробити цього року самостійно, але можна і купити. От у Jysk вони є, тільки поки що не зрозуміло, яка ціна буде.
Так, такі коврики <laughs> мені дуже сподобались, весело, але собі би додому не купила. Та може вам сподобається. Ну, як завжди, статуеточки, свічки, все як завжди. Ну і, звичайно, колекція не новорічна, все на місці, нічого нікуди не поділося. Є багато нових товарів, яких я раніше у Jysk не бачила, але і багато того, що тут завжди було, наприклад, ці чашки різнокольорові. Цей чайничок мені дуже сподобався, такий він мені стильний здався. Я, якщо чесно, вже й забула, як це знімати огляди на магазини. Дуже мені сподобалося, треба буде повернутися до цієї теми. Ну, як я вже сказала, коли з'являться ціни і заповнять полички новорічною колекцією у Jysk, я зніму тут повний огляд, тому що цей магазин знаходиться недалеко від мого дому і, в принципі, мені проблеми немає зняти для вас відео. Ну, текстиль і меблі я у цьому відео не знімала, тому що не бачу сенсу, покажу їх уже у повному огляді. Це я так просто, щоб ви знали, що я була у Jysk і що я бачила новий декор.
І ще наостанок цього відео на закусочку хочу поділитися з вами своїм факапом, таким справжнім, нормальним, тому що ось цю зону взагалі я собі тут облаштовувала як зону для годування. І столик в мене тут спеціально для цього, щоб сюди все складати, там, чи навіть телефон класти, поки сижу і годую на цьому кріслі. Але так робити я змогла тільки буквально перші декілька тижнів після того, як ми приїхали з пологового, тому що тепер, коли я сиджу, мішка опирається ніжками своїми у ці от бильця і просто відштовхується, ну тобто йому не вистачає місця. Коротше, не вміщаємося ми на цьому кріслі разом, ну саме у позі для годування, так, в принципі, то нормально. Тому е, це тепер просто моя затишна зона, а не зона для годування. На цьому буду з вами прощатися. Дякую, що ви подивилися це відео. Дякую вам за перегляди, за підписки, за пальчики вгору. Я все бачу і дуже вам за це вдячна.